Ой, я кажу, що
Бажаю здоров'я.
великою, що ви три рази треба було тако під'їхати сюди, щоб, мабуть, назад та й.
Бажаю здоров'я.
Да.
Бажаю здоров'я. І давайте я думаю,
Це ж не це. Чи. Так, давай, отак давай. А ти відкрий, може, багажник перший, а тоді ми будемо.
Привезли допомогу нашим хлопцям.
Да. А ну диви. Тако. Ну давай я все не буду класти, я тако потрошки, щоб тебе не вистачить. Кажи, клади.